На маршрутки. Кажуть, що їх брак у місті, будуть викликати і старі маршрутки.
Хто каже?
Ну от вчора губернатор казав, що бракує маршрутів, залучається губернатор.
Хто хто казав?
Вчора прес-конференцію робив і казав так, що бракує маршрутів, залучають тільки.
А губернатор? Ну, губернатор, наскільки мені здається, говорив про приміські маршрути. І він обіцяв залучити на такі приміські маршрути, як 217 А, 114 маршрут. В місті браку не відчувається. Ми до вас їдучи, мали зустріч знову ж таки з приватними підприємцями, які вже замовили так великі автобуси і готові їх вже забирати.
Ну так, але на діючих маршрутах, наприклад, на другому А там, чи інших маршрутах, є інформація така, що частина маршруток є поломані цих автобусів і курсує тільки половина з них.
Ми вже дійшли до...
Тобто,
Про половину перебільшено. Ми маємо серйозну проблему з лазівським автобусом. У нас 9 трупів станом на сьогоднішній день стоїть на ТП-1. Ви маєте змогу, абсолютно зідзвонившись з керівництвом, поїхати подивитися. Частина тих трупів вже відбуксирована на ЛАЗ, частиною трупів взагалі невідомо, що робити. Це ми маємо наслідки. 15-річні мани і мерседеси їздять абсолютно нормально, з лінії не з'їжджають.
а чи є?
Абсолютно. З 9 штук, підкреслюю. Разом з тим нам вдалося залучити зараз на радіальних маршрутах в загальній кількості вже бігає більше 50 одиниць. Це більше, ніж було на початок ведення маршрутної мережі. З понеділка ще плюс 2 одиниці, тобто кожен день нам приносить додаткові автобуси.